На Тернопільщині чоловік, зателефонувавши на лінію 102, повідомив про замінування спиртзаводу у Чортківському районі.
Працівниками управління кримінальної поліції разом з працівниками експертної вибухової служби було оглянуто територію, вибухівки не виявлено, людей евакуювали. Після цього, оскільки злочин є цей тяжким, особливо небезпечним, відомості було внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 1 статті 259 неправдиве повідомлення про замінування. Ми почали шукати людину, яка здійснила цей дзвінок.
Правоохоронці з'ясували, дзвінок здійснив 58-річний мешканець Борщівського району. Чоловіка знайшли у Тернополі. Підозрюваний у скоєному зізнався. Каже, за те, що повідомив поліцію про псевдозамінування, йому заплатили 100 гривень.
Підходить мужчина і каже до мене, треба перезвонити. Я кажу, куди? А він каже, на 102. Ну, він набрав номер. Я кажу, так і так, як людям зарплату не видадуть 12 години, то й спиртзавод буде зірваний. О. Все, він витягнув мені 100 рублів і пішов.
Поліцейські вже встановили і особу спільника. Зараз проводять слідчі дії, щоб його затримати.
Було встановлено, що спільник громадянина Л під час підготовки до скоєння цього злочину придбав на привокзальній площі міста Тернополя за сутку до скоєння злочину сім-карту, за допомогою якої на наступний день здійснив дзвінок буквально з центру міста Тернополя на лінію 102.
Від початку року працівники поліції Тернопільщини зафіксували 4 факти неправдивих повідомлень про замінування. Особи трьох порушників встановлено.